Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «THEORISM», місце, де ми розглядаємо найдивовижніші або найпопулярніші теорії сфер соціуму, життя та бізнесу. І сьогодні ми розберемося в дуже болючому питанні для бізнесу, для експертів, які надають свої послуги за гроші. Це чому клієнти не хочуть витрачати свої гроші. Ми розглянемо три ключові теорії. Чи правда, що ми живемо в епоху перенасичення товарами та послугами, чому клієнт дедалі частіше обходиться без експертів, та як новітні або, можливо, застарілі формати бізнесу впливають на витрати. Одразу зазначу, що у сфері роботи з клієнтами та їх обслуговування, надання послуг я працюю більше семи років, починаючи від оператора кол-центру на вхідній лінії і завершуючи зараз проектним менеджментом у сфері онлайн-освіти. При цьому ми кажемо за такі компанії в Україні, як Алло, Київстар і на поточний момент це онлайн-школа Just School. Не секрет, що всі ми хочемо, щоб клієнт не тільки цікавився нашими продуктами, але й при цьому а, витрачав свої гроші на ці продукти або на ці послуги. І я зараз не кажу тільки за великі бізнеси, я також сюди додаю і експертів, які працюють, наприклад, самі на себе в Інстаграмі, просуваючи свої послуги, використовуючи свої знання для того, щоб їх монетизувати. Це все стосується всіх цих людей. А, ну і при цьому треба зазначити, що неважливо, да, який дохід ви собі ставите, суть в тому, що клієнт не хоче віддавати свої гроші. І це може не стосуватися якості ваших послуг, це може стосуватися інших причин, які ми сьогодні розберемо. Тож давайте переходити до наших теорій, до наших причин. Перша теорія – це перенасичення послугами та продуктами. А ринок зараз настільки перенасичений, що у кожного продукту є десятки, а то й сотні альтернатив. І що більше вибору, то важче зробити покупку. А одразу можна зазначити, що це правда, тому що як тільки з'являється якісь нов... якесь нове джерело, звідки можна взяти цей товар. От, наприклад, можливо, в Інстаграмі ви бачили безліч просто онлайн-магазинів, які продають один і той самий товар, але з якимись різними цінами, а можливо навіть і ціни однакові. І це все пов'язано з тим, що у них є одне джерело, звідки вони цей товар беруть. Ну і відповідно, Варіантів маса. Фактично товар один і той самий, але при цьому ми бачимо, що кількість брендів, яка є у нас там на території перед нашими очима, їх безліч. І ми не можемо обрати. І чим більше з'являється таких брендів, чим більше з'являється ось таких от альтернатив, тим складніше зробити вибір. А раніше, якщо так дивитися, у людей найчастіше було декілька перевірених брендів, яким вони, яких вони знали, яким вони довіряли і послугами яких вони користувалися. Це точно так же стосується і онлайн-магазинів, да, такі як раніше от Алло був, а потім з'являється Розетка, потім з'являється Пром, о ел ікс, далі вже і Монобанк підключається з своїм особистим маркетом. Тобто у людей з'являється набагато більше альтернатив, і вони не знають, кому вони можуть довіряти, хто слідкує за своєю якістю, хто не слідкує, для кого це а, вже такий досвідчений, да, формат, і вони знають, що робити в тій чи іншій ситуації, наприклад, якщо замовлення там щось з ним сталося. А для кого це новітній формат, в якому вони ще не працювали і вони тільки тестують, і чи можна довіряти цій компанії. Запитання для вас. Чи справді велика кількість варіантів знижує вірогідність того, що клієнт буде купувати? І як перенасичення ринку змушує клієнтів бути обережнішим? А якщо дивитися саме на дослідження, то Колумбійський університет показав, що коли клієнтам пропонували двадцять чотири варіанти джему, лише три відсотки опитуваних людей робили покупку. А натомість, коли вибір скоротили до шести варіантів, продажі зросли до тридцяти відсотків. Це свідчить про те, що коли у клієнта є обмежена кількість вибору, йому легше здійснити цей вибір. Да? Якщо ми не даємо клієнту там повне розмаїжджа із ста варіантів, він не буде довго думати, він буде обирати те, що йому підходить з цього маленького вибору. Тому найчастіше я а, більше, а, можна сказати так, прямую до того, щоб зменшити кількість, а, варіативність, не кількість, а варіативність послуг до однієї, двох, трьох, максимум чотирьох. Для того, щоб кожний клієнт міг знайти для себе щось особливе і скористатися тою чи іншою послугою. А при цьому, згідно з дослідженнями McKinsey, сімдесят п'ять відсотків покупців надають перевагу брендам, які полегшують процес вибору. Тобто в сучасному суспільстві ми розуміємо, що бренди, які спрямовані на те, щоб зробити досвід клієнта максимально простим та швидким, вони користуються довірою у клієнтів і користуються попитом. Не дивно, якщо їх продажі показники, да, їх продажів будуть набагато вищі, аніж у тої компанії, яка, наприклад, дає там п'ятсот варіантів. От уявімо собі ситуацію. У нас є там компанія X і компанія Y. Компанія X надає там товари умовно побутового користування, але у них представлено по два-три бренда в кожній категорії. І у нас є компанія Y, яка надає такі самі товари, але при цьому у кожній категорії товару у них п'ятсот брендів. Звичайно, клієнт більше буде звертати увагу на компанію X, яка надає йому меншу кількість для вибору, яка дає йому можливість не так довго думати над своїм вибором. Ну і успішність, скажімо так, покупки буде більша, звичайно, у компанії X, аніж у Y. Натомість, якщо компанія Y зменшить кількість брендів, яка присутня у тій чи іншій категорії, їх продажі можуть зрости. Звичайно, це все теорії, які потрібно перевіряти, і ринок, в залежності від того, як реагує людина, може бути різний. Але при цьому все ж таки результат, що якщо <laughs> людині, можна сказати так, доведеться думати менше, з більшою вірогідністю вона здійснить покупку. Ну, так, приклад життя, уявіть, що ви хочете підписатися на онлайн-курси. Є сотні платформ, сотні експертів, купа акцій, знижок, і що, що відбувається? Ви відкладаєте покупку, бо не знаєте, що обрати. Найчастіше так воно і трапляється. Коли у нас є а, якийсь обмежений вибір, це або це, ми здійснюємо якраз таки зважене рішення це або це. Якщо у нас є п'ять, десять, п'ятнадцять варіантів, ми будемо думати, а де краще, там почитати відгуки, тут почитати відгуки, а там хтось вже займався, кажуть, не дуже, а хтось каже нормально. Ну, тобто, чим більше у нас можливостей обрати, тим менша вірогідність того, що ми здійснимо цей вибір. Отже, перенасичення дійсно може знижувати продажі, але чи тільки в цьому проблема? Переходимо до другої теорії. Друга теорія – це відсутність потреби під експертів. Інформація в нашому світі стала доступною. Клієнти дедалі частіше навчаються самостійно, не звертаючись до експертів, і це показали, показала статистика під час коронавірусу.
Люди просто вчаться, люди просто розвиваються, вони починають самостійно в чомусь розбиратися і користуватися якимись програмами, дізнаватися нову інформацію, і потреба в експертах, які їх цьому будуть вчити, вона потихеньку пропадає. Натомість з'являється потреба в експертах, які спрямовані на вузьку о, специфіку. Ну, наприклад, да, якщо ми кажемо умовно, ми вивчили там базовий курс по Python, але при цьому для того, щоб нам здійснити якийсь профільний перехід, нам потрібен експерт, який допоможе нам це здійснити, у якого є досвід і який може тебе навчити. Тому що найчастіше базові курси надають такий об'ємне загальне ознайомлення з тим чи іншим напрямком, а далі вже, далі вже профіль обираєш самостійно. А ось тут питання до вас, як безкоштовний контент замінює консультації і чому клієнти відчувають, що вони можуть вирішити проблему безкоштовно? І ось тут, до речі, можна сюди ж додати одразу це штучний інтелект. З появою чату джі пі ті більшість питань, які були незрозумілі людям, вони можуть е, запитати у чату джі пі ті та отримати адекватну, просту відповідь. Навіть якщо вона не буде повністю розкривати і вирішувати проблему клієнта, вони можуть а, стати, скажімо так, на правильний шлях для вирішення ці, цього питання. І тому проблема в якомусь експерті, вона виникає доволі рідко. А, ну, такий приклад, якщо приводити, це може бути тільки якщо ми розробляємо якусь програму, умовно кажучи, а, і от у нас немає досвіду в розробці такої програми, і нам потрібен профільний спеціаліст, який зможе провести консультацію, зможе провести аудит, або, можливо, навіть да, співпрацювати з нами для того, щоб довести цей продукт до логічного завершення, зробити його якісно. Ось в такому випадку експерт нам знадобиться. Якщо ми можемо покрити всі ці проблеми і це питання самостійно, своїми силами або за допомогою штучного інтелекту, то тоді потреби і в експерті не буде. А згідно з Harvard Business Review, вісімдесят один відсоток покупців шукають інформацію в інтернеті перед тим, як звернутися до експерта. А якщо раніше не було інтернету, да, не було такого а, вільного доступу до інформації а, з усього світу, а ось тоді дійсно потрібні були ось самі ті люди, які є, є експертами, які є професіоналами, які можуть надати відповідь на те чи інше питання. Зараз же Більшість інформації, яку знають експерти, вона доступна в інтернеті. Інше питання – це якщо клієнт не хоче самостійно шукати, поєднувати цю інформацію в якийсь логічний такий список для себе. Ну, тоді може знадобитися експерт, який просто розкладе все по поличкам. Але найчастіше перед тим, як щось дізнаватись у експертів або купувати у експертів, ми намагаємось вирішити проблему самостійно за допомогою інформації з інтернету або інших джерел, а вже тільки потім, якщо у нас не вдається, ми йдемо до експертів. Ну і тут е, немало важливо е, зазначити про е, ресурси, да, які ми використовуємо: YouTube, TikTok, безліч безкоштовних гайдів, які дозволяють людям навчатися самостійно, що зменшує попит на експертні послуги. Знову ж таки, якщо повернутися, да, до локдауну, ми отримали безліч знижок від навчальних платформ. З початком повномасштабного вторгнення в Україну більшість навчальних ресурсів були взагалі відкриті безкоштовно для українців, і багато хто скористався цими можливостями. Плюс на YouTube, на TikTok почали виходити дійсно корисні і безкоштовні матеріали, якими можна користуватись, за якими можна навчатись, за якими можна слідкувати. І це все зменшує попит на експертні послуги, тому що експертів стає дедалі більше. Можливо, можливо, навіть немає проблеми в тому, що немає питань до експертів. Але от те, що їх стало надто багато, і надто багато тих, хто, пройшовши базовий курс, вважає, що він суперексперт, і все, він може вирішити будь-яке питання, ось тут ще може бути і така причина. А, умовно, давайте так, приклад, якщо вам потрібно налаштувати рекламу, навіщо платити маркетологу, якщо є сотні безкоштовних курсів? Чи дійсно витрачати, варто витрачати гроші, якщо можна навчитися самому? Якщо це питання не термінове, да, о, від цього не залежить там ваш бізнес, який тут і ща, зараз треба запустити, щоб були вже продажі, то дійсно можна витратити на це час, можна подивитися самостійно, почитати, передивитися інформацію, можливо, навіть знайти якийсь безкоштовний курс налаштування тої самої реклами. Якщо ж це нагальне питання, і ви розумієте, що ви не хочете витрачати свій часовий ресурс на те, щоб розбиратися з цією інформацією, ось тоді ми приходимо вже до експерта, який в цьому знається, якому потрібно набагато менше часу, щоб це зробити, але при цьому будемо витрачати економічний ресурс.
Але, можливо, навіть проблема і не тільки в тому, що дуже багато експертів стало, і що клієнти можуть самостійно знайти ту чи іншу інформацію. Можливо, проблема ще й у самому форматі послуг, а це вже питання третьої нашої теорії з вами. Третя теорія – це надто старі або надто новітні формати надання послуг. Деякі бізнеси залишаються у минулому, використовуючи старі моделі продажу, а інші, навпаки, впроваджують настільки новітні формати, що клієнти просто не встигають до них адаптуватися. Тут важливо знаходити золоту середину, тому що я нерідко зустрічаю компанії, які досі працюють з якимось нестандартним минулим форматом. Умовно, ми працюємо тільки по телефонному зв'язку, у нас немає месенджерів, у нас там є максимум електронна адреса, по якій з нами можна зв'язатися, а так тільки телефонуйте. Що у еру месенджерів, ну, це взагалі, напевно, навіть неможливо. Більшість користувачів, більшість клієнтів, давайте так, користуються месенджерами Viber, WhatsApp, Telegram, ще якісь з'являться в подальшому і ними будуть користуватися. Ну, тобто у клієнтів дуже багато месенджерів, якими вони користуються, в яких вони фіксують для себе інформацію, в яких вони не забувають про цю інформацію, да, нагадують собі, переглядають. Ну, то це набагато легше спрощує а, комунікацію між компанією та клієнтом. А є навпаки компанії, які тільки з'являється якийсь, е, якась нова фішка штучного інтелекту, вони навіть не розібравшись в тому, як вона працює і чи потрібна вона взагалі для вашого бізнесу, вони її впроваджують собі і ще й <laughs> тестують на клієнтах. І це дуже, ну, якщо чесно, доволі страшно, як на мене. Я взагалі, якщо чесно, до штучного інтелекту ставлюся так трошки з деяким опасінням, а коли це ще й з'являється, наприклад, там умовно в якихось послугах, наприклад, да, якщо там мене а, моє замовлення в інтернет-магазині буде в подальшому приймати штучний інтелект, а по телефону, ну, для мене тут, скажімо так, я людям поки що довіряю більше, аніж машині. А, згідно з дослідженнями, сімдесят три відсотки клієнтів відмовляються від послуг, якщо бізнес не оновлює свої методи взаємодії. Це якраз те, про що ми кажемо. Да? Є ще компанії, які ведуть застарілі форми комунікації. І, ну, треба враховувати, що навіть старше покоління, да, наші бабусі, дідусі, вони розвиваються, у них є смартфони, вони ними користуються, і месенджери у них також є.
Всі переходять на месенджери, всі контролюють свій час, свою роботу там. А, і в минулому випуску ми з вами розглядали причини, да, чому клієнти вже не хочуть спілкуватися по телефону. І це одна з причин, чому продажі можуть падати. Ви не оновлюєте а, методи взаємодії з клієнтом. Але, але при цьому шістдесят відсотків людей не довіряють новітнім технологіям та бояться пробувати щось нове. Це також правда, і я, напевно, входжу в ці шістдесят відсотків. А я дуже скептично ставлюся до якихось таких оновлень. Тому що, ну, за нашою логікою, давайте будемо відверті, щось нове – це щось незрозуміле, а щось незрозуміле – це щось страшне. Ось так, це проста логіка, і тому клієнти, напевно, будуть звертатися до тієї компанії, яка ще вже відійшла від тільки телефонного зв'язку, умовно кажучи, да, від застарілих форм комунікації, але ще й не повністю занурилась у новітні форми комунікації і взаємодії з клієнтом. Навіть якщо вони будуть це впроваджувати в роботу з своїми людьми, з своїми клієнтами, це буде якось поступово, це буде якось обережно для кожного клієнта, можливо, навіть по бажанню, да, якщо там вводиться нова штука на сайті, її умовно можна прив'язати до особистого кабінету там, і запитати у клієнта, хочете таке, таке спробувати? Хочу. Не хочете? Окей. У цьому сенсі дуже круто працює Монобанк. От вони навіть якщо впроваджують якусь нову штуку, вони спочатку можуть викласти безліч гайдів, показати, як це буде працювати, розказати, як це буде працювати. Потім вони ще й прийдуть і запитають у тебе, а ти хочеш, щоб у тебе це працювало? І клієнт може обрати. Наприклад, коли вони вводили новітній дизайн свого додатку, вони дуже багато в своєму каналі розповіли про нього, як він буде виглядати, які функції, куди вони перемістили, показали, розказали, дали зрозуміти, що ось це нове, це не страшно. Це не страшно, ми все вам покажемо, не переживайте, ми будемо поруч, ми на зв'язку. А при цьому, при цьому, коли вони вже впровадили оновлений дизайн в свій додаток, а при вході можна було обрати, ти хочеш на старий формат чи на новий. Все. Клієнт далі самостійно обирає. Якщо він звик до старого формату і хоче залишатися на ньому, супер клас, я лишаюся на старому форматі, мені так зручно, мені так зрозуміло, а, ну, інтуїтивно, інтерфейсно.
Це досвід клієнта. Натомість, якщо ти хочеш, щоб у тебе був оновлений додаток, оновлений дизайн, да, я хочу, я підтверджую, і вони його для тебе оновлюють. Ось тут круто, дуже, дійсно круто працює Монобанк. Вони супер орієнтовані на клієнта. Мені дуже подобається їх робота. Ну і приклад з життя, якщо так розглядати, наприклад, да, фізичні магазини, які не мають онлайн-присутності, вони втрачають клієнтів. А якщо ми маємо тільки фізичний магазин, то немає там соцмережей для замовлення або особистого сайту для онлайн-замовлення, це ускладнює процес покупки. А ви не розширюєте аудиторію, з якою можете працювати і на яку можете виходити. Наприклад, да, є якийсь профільний магазин у місті там Дніпро, який має тільки фізичний магазин. І для того, щоб придбати у них товар, я маю тільки приїхати до них. Ну, або зробити замовлення по телефону. Не... Що дуже складно, да? Там треба пояснити, як виглядає товар, можливо, там код товару, подивитися самостійно, чи буде потім співпадати з реальністю це все. Це ускладнює процес комунікації і це зменшує кількість оплат, які можна очікувати від клієнтів. Але при цьому є надто складні нові технології, там якийсь супер роботизований штучний касир, <laughs> касир з штучним інтелектом, він може налякати людей, які приходять умовно до магазину, здійснити покупку, і <laughs> вони, скоріш за все, прийдуть, подивляться на цього касира, скажуть: дякую, ми пішли в інший магазин, де мене буде обслуговувати а, людина. Наприклад, магазини без касирів, де потрібно все сканувати самостійно, часто викликають дискомфорт у багатьох покупців. Враховуючи, що а, ось ці каси самообслуговування, вони з'явилися не так давно, можливо, роки два. Вони починають впроваджуватись, але вони вже є. А то на початку <laughs> люди дуже некомфортно себе почували і все одно, да, враховуючи, що такі каси розраховані на те, щоб зменшити кількість людей на звичайних касах і зменшити а, людський ресурс, черги в перші там декілька місяців, поки ніхто не розумів, як це працює, вони все ще зберігалися на звичайних касах з людьми. Потім і зараз вже, да, більш така іде епоха діджиталізації, люди вже розуміють, як з ними працювати, люди вже знають, як загалом це працює, що це дуже зручно, швидко і без якихось проблем.
І у більшості магазинів вже з'являються такі каси. Наприклад, я знаю, такі є у Сільпо, у Варусі, да, у продуктових магазинах. І буквально вчора в Аврорі, в магазині Аврора, дізнався, що у них стоїть каса самообслуговування. Дві хвилини відсканував товар, оплатив карткою, забрав і пішов. Дуже круто, дуже зручно. Але якщо це було б десь роки два назад, і я до цього не стикався з касами слава самообслуговування, це було б доволі дискомфортно. Я б все ж таки пішов, напевно, на касу з людиною. Отже, важливо знайти баланс між традиційними і новими методами комунікації, щоб не втратити клієнтів. Сьогодні ми розібрали три основні причини, чому клієнти не витрачають гроші. Це перенасичення ринку, зниження попиту на експертів та проблеми з форматами надання послуг. Що думаєте ви? Яка з цих причин вам здається найреальнішою? Напишіть, будь ласка, у коментарях або поділіться своїм особистим досвідом. А для того, щоб не пропустити наступні випуски нашого подкасту, обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі та на наші подкасти на платформах Spotify, Apple Podcast, та дуже скоро ми вийдемо з нашими подкастами вже на YouTube. Дякую всім, що були з нами, і до зустрічі у наступному випуску Теоризму.